Нападник на Ірину Фаріон зробив неочікуване зізнання. Його переповнили емоції, він вирішив сказати все, що накипіло на душі, і те, що він приховував. Видав на всю Україну, аби це дізнався кожен. Справа вже йде довгий час, і нарешті виплили нові деталі, які розкривають багато нового. Про що заговорив ймовірний нападник на Фаріон та як відреагувала її донька, зараз почуєте. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Підозрюваний у нападі на мовознавицю Ірину Фаріон В'ячеслав Зінченко прямо під час засідання суду видав декілька дуже важливих звернень і, зокрема, до свого батька, який зараз перебуває на фронті. У нього сьогодні день народження. «Я за тебе щодня тримаю кулаки. Рано чи пізно ми зустрінемося на волі», – сказав Зінченко. Зазначимо, що у Шевченківському районному суді Львова відбулося слухання справи про напад на мовознавицю Ірину Фаріон. На судове засідання прийшли люди, так і друзі Зінченка, як у підтримку обвинуваченого на чолі з його мамою, так і в підтримку загиблої мовознавиці Ірини Фаріон. У межах справи Ірини Фаріон її донька Софія Особа подала цивільний позов про відшкодування моральної шкоди на суму п'ятнадцять мільйонів гривень. Про це під час засідання повідомила її адвокатка Наталія Романик. За словами Софії, у разі задоволення позову всі кошти будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України, зокрема бригади, у якій служив її чоловік. Василь Особа. Він загинув, захищаючи країну на фронті. Усі кошти, які ми отримаємо, буде перенаправлено для потреб Сил безпеки та оборони України, зокрема для підтримання підрозділу, де проходив службу та загинув мій чоловік Василь Особа. Тобто всі кошти будуть передані та скеровані для Збройних сил України. Я особисто тих коштів мати не буду, зазначила вона. Донька Ірини Фаріон підкреслила, що ці гроші допоможуть на лінії фронту боронити Україну і щоб ми жили у вільній та незалежній країні та святкували наші українські свята. Водночас адвокати Зінченка просили додатковий час для вивчення цього цивільного позову на відшкодування моральної шкоди. Також мати підозрюваного у нападі на Ірину Фаріон В'ячеслава Зінченка Олена розповіла, що тепер може спілкуватися із сином поза судовими засіданнями. Вона заявила журналістам, що нібито з двадцять п'ятого року Зінченко отримав такий дозвіл. Дозволили з нового року телефонувати йому. А він телефонує один раз на тиждень, п'ятнадцять хвилин. Ми з ним тепер розмовляємо, можна сказати, це новорічний подарунок, пояснила Олена Зінченко. Жінка також заявила, що звільнення сина їй допомагають вірити вищі сили.
Все буде добре, Славка випустять.
Ви бачили сон.
А?
Ви бачили сон.
І сон, і впевненість в мене є. Звісно.
Водночас адвокати підозрюваного В'ячеслава Зінченка заявили, що йому нібито погрожує небезпека. Під час судового засідання вони закликали надати йому додатковий захист. Так, захисник обвинуваченого Юрій Немировський надав судді скриншоти із інтернету про можливі погрози усуненням В'ячеслава Зінченка. На тлі цього він запропонував одягати на Зінченка бронежилет, коли його доставляють до суду.
Ми можемо втратити нашого обвинуваченого, наголосив він. Суд погодився і постановив посилити заходи безпеки під час перевезення Зінченка на судові засідання. Було сказано, що колегія суддів постановила зобов'язати командира військової частини посилити заходи із убезпечення Зінченка під час конвоювання, але суд не навів деталі, як саме захищатимуть хлопця. Після чого суддя оголосив перерву до тринадцятого лютого, щоб ознайомитися із клопотаннями захисників. Ну а ми зазначимо, що раніше прокурори Львівської обласної прокуратури завершили досудове розслідування та передали до суду обвинувальний акт щодо вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини ФАРІОН. вісімнадцятирічному В'ячеславу Зінченку загрожує довічне ув'язнення. Ну а тим часом В'ячеслав Зінченко, обвинувачений у нападі на Ірину ФАРІОН, заявив, що у СІЗО активно проводить час за читанням. Після судового засідання він назвав список книг, які вже прочитав. Так, серед прочитаних книг твори Шевченка, «Музикант», «Художник» та «Близнюки». Вони об'єднані темою трагічної долі кріпака-інтелігента. Також Зінченко прочитав твори Платона і Сократа. На запитання журналіста, чи читав підозрюваний більш сучасну літературу, Зінченко відповів, що поки ні, бо мама ще не принесла книг. Передав мамі список книг на чотирьох сторінках, сказав обвинувачений. Як відомо, в одному із інтерв'ю Ірина ФАРІОН заявила, що аби виховати патріотичну націоналістичну дитину в умовах російськомовного і суржикомовного суспільства, потрібно читати літературу. Патріотизм – це зі сфери почуттів, націоналізм – це зі сфери політичної побудови держави. Це є з різних реєстрів понять. Мені дуже смішно зараз деяких країн Західної Європи, які дістають нервовий тік на наше розуміння націоналізму, вважаючи, що патріотизм – це добре, а націоналізм – це щось інше, то я їм бажаю книжки мудрі просто читати і не бути зашореними своїми псевдоцінностями, пояснила мовознавиця тоді. До слова, ФАРІОн неодноразово наголошувала, якою важливою для неї є творчість Шевченка і сам поет. Я вже мовчу, яким прикладом для наслідування є для нас Тарасик Григорович. Я не можу його по-іншому називати, як Тарасик Григорович. Він мені рідний, він живе в мене в хаті так, як родич. Чи можуть росіяни Пушкіна називати Сашенька? Не знаю. А я можу Тарасика Григоровича називати саме так. Я його відчуваю, я без нього не можу, розповідала ФАРІОН. Ну а ми нагадаємо, що у Львові дев'ятнадцятого липня стріляли в Ірину ФАРІОН. Пізніше, після цього дня, медики повідомили, що її поранення виявилися несумісними з життям. Офіс генерального прокурора двадцятого липня кваліфікував злочин як умисний напад. Через декілька днів, двадцять п'ятого липня, правоохоронці повідомили, що у Дніпрі було затримано підозрюваного. сто тридцять дев'ять годин безперервної роботи величезної команди оперативників, слідчих, кримінальних аналітиків, експертів, інших поліцейських служб, співробітників Служби безпеки України. Перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько ста гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили, встановили особу, маючи його фото. Це була справа часу. Смарт-камери відеоспостереження зловили його всюди, розповідав очільник ем ве ес Ігор Клименко.
Своєю чергою адвокат підозрюваного Ігор Сулима під час одного із судових засідань, де Зінченку обирали міру запобіжного заходу, спростував причетність підзахисного до інциденту. Жоден свідок не сказав, що він бачив саме Зінченка в момент скоєння злочину, що саме Зінченко перебував в той час і в тому місці, казав адвокат підозрюваного Ігор Сулима. Водночас і на думку матері Зінченка, син не причетний до вбивства. Жодного прямого доказу його винуватості немає. Я взагалі не розумію, на яких підставах його заарештували. Тому я навіть обурена, той хлопець у панамці не схожий на мого сина. Той хлопець більш худорлявий, у нього інше обличчя. Все, що зараз відбувається, це суди, це незаконне рішення, розповідала раніше після засідання суду Олена Зінченко. Ну, ми зазначимо, що підозрюваного в усуненні Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченку продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят діб до четвертого березня. І таке рішення ухвалив Шевченківський районний суд Львова у межах підготовчого засідання у справі, яка відбулася напередодні. Перед початком засідання надійшла інформація про замінування будівлі суду, тож усіх попросили покинути приміщення. Згодом привезли підозрюваного В'ячеслава Зінченка. Перед будівлею частина присутніх почала скандувати «Свободу В'ячеславу Зінченку». Частина із них була одягнена у футболки «За В'ячеслава Зінченка» та «Зінченко невинний». Інша частина людей, за даними ЗМІ, вигукувала вслід «Хлопцю довічне». На засідання прибули матір підозрюваного та донька Фаріон Софія Особа. Зінченко розповів журналістам, що під час перебування під вартою він шість разів оголошував голодування, але назвав їх формальними, бо, за його словами, більше ніж тридцять шість годин не голодував. Також він продовжує заперечувати свою провину у ліквідації Фаріон. Під час засідання прокурор клопотав про продовження запобіжного заходу для Зінченка у вигляді тримання під вартою без права на заставу, а адвокат підозрюваного наполягав на цілодобовому домашньому арешті із носінням електронного засобу стеження. У ході досудового розслідування було зібрано ряд нових доказів із моменту попереднього продовження, які дають підставу вважати підозру, вручену Зінченку, обґрунтованою. Зокрема, згідно із висновком експертизи, особа, яка зображена на фото з місця події в панамі, окулярах і червоній футболці, яка, виходячи із показань свідків і проведених слідчих експериментів, стріляла Фаріон, це та сама особа, яка зображена на експериментальних взірцях. Це відеозаписи із судових засідань відносно Зінченка. Згідно із висновком експерта, Зінченко і людина, зображена на фото, це одна і та сама особа, заявив прокурор. Суд ухвалив рішення продовжити запобіжний захід для Зінченка у вигляді тримання під вартою без права на заставу на шістдесят діб до четвертого березня. При цьому донька загиблої мовознавиці Ірини Фаріон Софія Семчишин на суді розповіла про погрози у соціальних мережах, які вона отримує. І вона сказала, що не знає, звідки погрози надходять, але вважає, що життю її та її дітей може загрожувати небезпека. Жінка додала, що витримала б, якби погрози стосувалися лише її, але вони стосуються теж і дітей. За словами Семчишин, вона отримує повідомлення приблизно такого змісту.
Пора доні до мами. І Дмитрика не забудьте. Тож адвокатка жінка Наталія Романник також подала до суду клопотання щодо того, аби вжити заходів безпеки щодо Софії Особи та її дітей. Одна пані пише, ця теж хоче кулю. І найстрашніше те, що цей допис під фотографію пані Софії набрав понад п'ять тисяч вподобайок. Уявіть собі, яка є величезна кількість нездорових людей. Це не може бути здоровою реакцією, сказала Романник. Варто зазначити, що колегія суддів постановила застосувати відносно потерпілої Софії Особи та членів її родини, малолітніх Єви та Дмитрика, застосувати заходи безпеки терміном на два місяці до другого березня двадцять п'ятого року включно. Виконання ухвалили доручити ГУ Нацполіції Львівській області. Ухвала скарженню не підлягає, йдеться в рішенні суду.
Форбс також підкреслює, ситуація на фронті демонструє зворотний розвиток подій. На початку повномасштабного вторгнення Збройні сили України рідко використовували танки для прямого вогню. Але сучасні технології, включно з мініатюрними дронами і системами радіоперешкод, змінюють співвідношення сил. При цьому російські військові скаржаться на активне придушення їхніх дронів засобами радіоелектронної боротьби, які використовують Збройні сили України, що не дає змоги ефективно протидіяти українським танкам. Єдиним винятком з цієї нової динаміки залишається Курська область, де війська Р Ф застосовують безпілотники з оптоволоконним управлінням, що робить їх стійкими до традиційних засобів придушення РЕБ. Саме в цьому регіоні зафіксовано випадки ураження українських танків російськими дронами. Незважаючи на досягнуту перевагу, Форбс зазначає, що для Збройних сил України залишається актуальною проблема нестачі піхоти на певних ділянках фронту. Ну а ми розуміємо, що дійсно а, наші військові так сильно вже відпрацювали тактику застосування саме ударних безпілотних літальних апаратів, що подекуди російські військові налякані і навіть намагаються розповідати про якісь паранормальні явища і буцімто Збройні сили України застосовують якісь там відьом і так далі, і тому подібне. Дійсно так, ми минулого тижня розбиралися з вами, хто забувся, можете переглянути етер попередній, то дійсно там було статті цілі, дописи від російських так званих воєнкорів. Вони розказують, що якимись нечистими силами було застосовано щось, що повністю збило їхні безпілотники, вони не знали, як стріляти, куди стріляти і тому подібне. Ну от, бачиш, наскільки перелякані тим, що не знають, як протидіяти нашим військовим.
Ну, у нас діють відьми, а у них діють е, ці, яких, е, служителі Російської православної церкви. На Курському напрямку бійці дуже просили засобів РЕБ для того, щоб захиститися від українських безпілотників. Просили довго, просили сильно. Е, і цар-батюшка зглянувся і прославив військового капелана, який провів молебен для того, щоб їх не вражали еф пі ві-дрони українські. Отак от.
Я пам'ятаю, як вони літали над Білгородською областю, пам'ятаєш, святой, на вертольотику святою водою його оприскували, що нічого не помогло, мені здається.
На вертольотику, да. Чого це не помогло? Е, один із священників сказав, що е, бомба, яка була потеряна російським самолетом, упала в Белгороді, вона не сдетонировала, потому що белгородцы хорошо молились. От, так що щось, щось вони знають. Гаразд, друзі, повертаємося до подій на фронті. Часів Яр, Торецьк, Янтарний, Нововасилівка. Там, на жаль, є просування, це підтверджує ресурс Deep State. Також було зафіксовано просування загарбників біля Єлизаветівки, Зеленого, Звірового та Котлиного. Е, ситуація на напрямку Краматорськ, Торецьк, Часів Яр. Далі знову послухаємо від аналітика та військового експерта Олега Жданова.
Краматорское направление. Тут зафиксировано тридцать два боевых столкновения. В районах Белой горы, Предтечного, Часов Яр и Ступочки. Но здесь враг активизировался. Также, также на южном фланге Краматорского направления Андреевка, Клещеевка, на том плацдарме очень идут ожесточенные бои. Ну, враг пытается, пытается захватить Часов Яр. Но в самом Часовом Яру и на северном фланге Краматорского направления, в принципе, мы ситуацию удерживаем. А вот на южном, там, в районе Андреевки, Клещеевки, там ситуация не совсем в нашу пользу. Там очень сильно враг наступает, тем более, что нам, нам пришлось... Враг взял господствующие высоты и поэтому имеет, имеет некое преимущество огневое на, на этом плацдарме, плацдарме в районе Андреевки и Клещеевки. Но на пока наши войска не допускают потери позиций с нашей стороны. И Краматорское направление, несмотря на тридцать два штурма за прошедшие сутки, линия фронта остается без изменений. Торецкое направление. Тут пять атак было совершено э, рашистами на, на наши позиции. В основном в Торецке и Щербиновка. Ну вот, как, так я и говорю. Щербиновка, Делиевка, Делиевка, Щербиновка. Торецк, к сожалению, большая часть, процентов восемьдесят населенного пункта, это серая зона. Там идут активные бои, уличные бои.
Я скажу, что растянули серую зону для того, чтобы не дать, скорее всего, для того, чтобы не дать врагу возможности сбрасывать кабы на город и стирать его планомерно, стирать его с лица земли. За счет того, что серая зона растянулась на большую часть города, наверное, больше половины Торецка это серая зона, враг не может применять авиацию. Потому как в городе находятся и российские войска, и наши защитники. Поэтому там идут активные уличные бои. Хотя авиация при, прилетает, иногда они корректируют по координатам, иногда они наносят удары. Но это стало реже, чем было, было в предыдущие дни. И враг не оставляет попыток захвата Торецка, не давит очень сильно, бои очень ожесточенные в самом Торецке. Хотя на остальном, на остальной линии фронта, на этом оперативном направлении, там ситуация контролируемая со стороны наших войск. Но пока, пока это выглядит вот таким образом, что большая часть города серая зона, и мы ведем активные боевые действия в попытках удержать Торецк под нашим контролем.
Ну а далі будемо говорити про так зване підсилення російських військових військовими із ка ен де ер. Ми пам'ятаємо, що ще дев'ятого січня президент України Володимир Зеленський на двадцять п'ятому засіданні контактної групи з питань оборони України на авіабазі «Рамштайн» в Німеччині повідомив про втрати саме військових із Північної Кореї, які воюють проти України. І тоді він говорив, що вони становлять чотири тисячі осіб пораненими та вбитими. А потім безпосередньо була інформація одинадцятого січня про те, що українські воїни взяли в полон на Курщині двох військових із Північної Кореї. Тоді бійці ес ес о показали відео, як взяли в полон і саме вивели з Росії одного військового Північної Кореї, іншого корейського бійця показали в Де Ше Ве. І раніше ж президент України Володимир Зеленський оприлюднив відео із допиту північно-корейських солдатів, яких узяли до полону. Зеленський заявив, що Україна готова повертати полонених солдатів ка ен де ер на батьківщину в рамках обміну на українських полонених у Російській Федерації. Однак один із солдатів на питання, чи хоче він повернутися до ка ен де ер, сказав, що хоче залишитися в Україні. Детальніше слухаємо президента.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки, сьогоднішній день. Передусім доповідь головкома Сирського детально наші дії на фронті. Я хочу відзначити всіх наших воїнів, які дійсно стійко утримують позиції, знищують окупанта, особливо воїнів шістдесят восьмої окремої єгерської бригади та двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної за бої на Покровському напрямку. Найбільш жорсткий напрямок зараз. А також я дякую хлопцям з вісімдесят другої та дев'яносто п'ятої десантно-штурмових бригад за дії на Курщині, Служба безпеки України продовжує працювати а, з полоненими з Північної Кореї. Один виявив бажання залишитись в Україні, другий з них хоче повернутись в Корею. Якщо Кім Чен Ин взагалі пам'ятає про цих своїх громадян і може організувати обмін на наших воїнів, які утримуються в Росії, ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з Північної Кореї. Я вдячний усім нашим підрозділам, які поповнюють для України обмінний фонд.
І, як я вже зазначала, президент України наголошував ще дев'ятого січня про те, що втрати військових ка ен де ер були приблизно чотири тисячі, то ось Північна, перепрошую, Південна Корея каже, що та ні-ні-ні, у нас дані трішечки менші. Отже, щонайменше триста північно-корейських солдатів загинули та ще дві тисячі сімсот отримали поранення у війні проти України. Про це повідомила розвідка Південної Кореї. А, і також дописало інформагентство Йонхап. Повідомляється, що Національна розвідувальна служба Південної Кореї поділилася цією інформацією з законодавцями під час закритого засідання парламентського комітету з розвідки, про що розповів представник правлячої партії народної влади Лі Сонг Квен. Розвідка проаналізувала нещодавно отриманий відеозапис бойових дій і зазначила, що так звані масові жертви північно-корейських солдатів, яких відправили для підтримки війни Москви в Україні, пов'язані із їхнім нерозумінням сучасної війни, в тому числі їхньою, так би мовити, марною стріляниною по безпілотниках. Також заявляють, що Північна Корея змушує своїх солдатів вбивати себе, щоб не потрапити в полон до українських військових. Коментуючи оприлюднене Україною відео з двома полоненими північно-корейськими солдатами, Лі акцентував, що так, цей військовополонений не висловлював бажання повернутися до Південної Кореї. І за даними їхніми, двоє солдатів з ка ен де ер, яких взяли у полон українські війська в Курській області Росії, служили в головному розвідувальній управлі... <laughs> розвідувальному управлінні, яке є ключовим північно-корейським військовим розвідувальним агентством. Тобто найкращі з найкращих потрапляють до українського полону і кажуть, назад ми вже не пойдем. А, така от ситуація. Окрім того, сили ес ес о відбили штурм північнокорейців на Курщині. Один боєць ка ен де ер заманював у пастку. Про що йде мова? Прес-служба ес ес о опублікувала відео. На ньому воїни Сил спеціальних операцій Збройних сил України відбили штурм військ Північної Кореї в Курській області Російської Федерації і знищили сімнадцять військових ка ен де ер. Зазначається, що бій, дата якого традиційно не розкривається, тривав від ранку до самої ночі. За цей час так звані рейнджери шостого полку Сил Операцій знищили сімнадцять солдатів противника. Під ранок висунулася група зачистки С С О, яка натрапила на одного вцілілого бійця К Н Д Р. Він влаштував невдалу пастку українцям. Північнокорейський боєць намагався ввести в оману воїнів С С О та підірватися разом із ними на гранаті. Коли ж е, наші військові наблизилися до нього, він Воїни С С О вчасно помітили небезпеку та швидко відійшли із зони ураження. І ніхто не постраждав, окрім того північно-корейського військового, де окремо, окремо. Якось так. Але бачиш, як підло.
Пропаганда. Ми мізки промиті, і їм кажуть, що там над вами так будуть знущатися, е, вас спіймають, вас схоплять і будуть кормити борщем і салом. Ай-яй-яй, нельзя такого северокорейцю. От, і е, змушують їх, ну, робити ось так. Е, ну, на щастя, вже двоє потрапили до полону, я думаю, їхня кількість буде потихеньку збільшуватись. І міжнародна спільнота повинна нарешті відкрити свої оченята і зрозуміти, що північнокорейці, вони такі воюють поки що не на території України, але проти зе ес у в Курській області.